Дякую за вашу мату. Хотів сказати, що ми прийняли рішення на 50% збільшити обсяг заказів для виробництва. Так що робота буде Це Дуже дякую те, що ви робите за проєкт. Ми наполягаємо на тому, що ми маємо залучати українське виробництво. І сьогодні ми знаходимося в одному із. Міст України ми кажемо про те, що українське виробництво буде завантажено нашими замовленнями. Ми за рахунок коштів фонду і коштів справи громад ваших коштів будемо своєчасно сплачувати роботу. Лише на цьому підприємстві працює майже 300 людей під час війни кожне робоче місце це принципове завдання для того, щоб завантажити людей роботою раз, забезпечити їм достойний рівень оплати праці, забезпечити сплату податків в місцевий і в державний бюджет, і забезпечити незламність України і української економіки. Ми повністю фінансуємо парми. Базні-пральні комплекси і збираємося надати вам додаткові замовлення, щоб розширити виробництво. Добре, дякую. Зараз ви робите вісім. Думаю, що вийдете на рубіж 12. Це буде дуже добре. Ми на вас розраховуємо і дякую. дякуємо. Дякую. Тут вже виготовляються базні пральні комплекси і тут виготовляються, ми зараз пройдемо авторемонтні майстерні. Які забезпечують відновлення боєздатності української техніки, яка постраждала під час контрнаступу. Ми займаємось зварювальними роботами. Ми знаходимося ну, в тилу, а хлопці на передовій їй дуже важко. І ми намагаємось полегшити їхнє життя, їхню службу. Для ЗСУ ми робимо банний комплекс. Він дуже допомагає нашим захисникам, плюс майстерні на колесах. Вони так само ну, можна ремонтувати техніку, це прекрасно чудово. Уже майже готовий для встановлення внутрішнього обладнання. Тут будуть встановлені компресор, генератор, всі станки необхідні, весь інструмент, все обладнання. І от те, що зараз чекають виробники дахи, шасі, які, на які будуть встановлені відповідні комплекси пересувних авторемонтних майстерів. От подивитися відстань від цього до цього. Це буковини, це криша. Друга криша, боковини, збирається кунт такий, потім обварюється, він до кучі, там є утеплітель, потім ставлюється, вони ставлять потім на, на, на машину. Для чого ви це робите? Для, для, для наших військових, для нашої перемоги. Для чого ще Всі ми трудимося на перемогу.